Привезли ми додому його. Дуже сильно перелякане. Стасік теж переляканий. Що ж він, три роки йому. Жодного котика не було. Не жив. Нічого, будеш миритися, Стасік. Будеш миритися. Да?
Ну таке слухняне. Поки я працював на роботі, воно смиренно сиділо слухняно в коробочці. Воно дуже перелякане. Щоб хтось побачив, як він був на перехресті і повз нього проїжджали машини, між колесами він перекручувався. Кожен з нас би був в такому стані. Кіцюня. Ще не знаю, чи це хлопчик, чи це не хлопчик. <laughs> Красунечка. Трошки заспокоїться, ми його потім покупаємо і покормимо. Тим більше треба знову їхати на роботу. Хай поки відпочиває і відходить. Далі буде. Так, від стресу трошечки відійшов. Я йому дав Фелікса, супчик з куркою. А якщо їсть, значить все буде добре. Вже і Стасік цікавиться, що тут сталося. Хто їсть його корм. Наша зірочка вже починає гратися. Зірочка наша. Ой, як воно бавиться. Вже настрій з'явився. Апетит, як у тігра. Маленька зірочка наша. Вже другий день у нас, другу добу. Покупана. Біленька, м'ягенька, як пір'їнка. Сьогодні пішов третій день, як ця зірочка у нас. Їсть добре, але у неї проблеми. Вона не може сходити в туалет. А якщо точніше, вона таке враження не відчуває бажання сходити в туалет. Вона просто впісюється, сидить і сцить під себе. Зараз ведемо в клініку хорошу, там, де ми Стасіку відрізали, а точніше ампутували яйця. Ідемо зараз. Що скаже лікар?
Ми вже біля клініки. І тут таке видовище. Серед міста стадо овечок пасеться. Ме! Схоже на народ. <laughs>
На стадо.
Тут просто льонокомбінат колишній. Ну і його викопали триста раз. І зараз тут займаються також якимись тканинами. І, мабуть, їх тримають для якихось, ну, для бавовни, чи вичесують їх, чи стрижуть. Не знаю. Ми йдемо в клініку. З маленьким. Чи з маленькою зірочкою. Щойно ми прийшли з цією зірочкою від лікаря. Лікар, як тільки його пощупав, відразу сказав, що у нього травмована частина хребта. У нього забій частини хребта. Він відчув набряк. І ця частина відповідає за випорожнення. Він не відчуває потреби сходити в туалет. А якщо і пісяється, то не до кінця це робить. Лікар з нього видушив, ну, трохи більше, ніж півстакана сечі. Сказав і показав, як це мені робити. Зараз ви це все побачите на відео, я просто розкажу, бо там дуже погано чути. Обколов його вітамінами, група вітамінів Б, ну, виписав гормон. Гормон, що йому, щойно йому дали. Ну і сказав, що е, тиждень часу і там буде видно результат. Або залишиться так, як є, або буде покращення. Треба дивитися. А така ситуація. А зараз перегляньте, як ми були на прийомі у ветеринарній клініці.
Ну, тут стільки видавили з нього.
Стільки видавили мочі.
Мочі. В котика травма позвоночника.
Стакан. Укольчик болючий, зараз будемо тримати. Тримай, да.
А воно ще зміниться в нього з часом?
Побачимо. Може.